Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський нацист, доброволець і фронтовик, бойцовський кіт Мурз Андрій Морозов написав просто грандіозний текст про реальний стан справ у російській армії. Цей текст підтверджує мою тезу, що на нас чекає велика російська спеціальна інформаційно-психологічна спецоперація. Якщо все написане ним правда, я думаю, що так, то війна закінчиться до кінця весни розгромом російської армії. І замість нового наступу окупантам треба думати, як рятувати ділянки фронту вже діючого. Я вирішив зробити вижимку тез з його тексту, пише Віктор Андрусів, далі мовою оригіналу. Снаряди для артилерії відсутні, фактично панує снарядний голод. Цей голод вирішили компенсувати танками, які працюють як артилерія, а не як танки. Але стволи і снаряди танків не можуть замінити артилерію. Вони зношуються значно швидше. Враховуючи і без цього зношеність танків, які поставляються на фронт, фактично відбувається знищення танків як зброї для здійснення і стримування проривів. Контрнаступ Збройних сил України не буде чим відбивати скоро. Російський генштаб створив мережу верденів. Битва в Першу світову за маленьке село Верден, де загинуло з обох сторін 300 тисяч солдат. В цих верденах знищують залишки бойової досвідченої піхоти. Генштаб кидає колосальні сили піхоти, щоб отримати просування на 1-2 кілометри. Це веде до того, що на весну може не залишитись боєспробної піхоти. Лінія ФПРЖ просто ганьба, зуби дракона і інший бред є просто неефективними. Чимало бетонних загорож вже потонули в осінньому болоті і не виконують жодної функції стримування Збройних сил України. Ситуація зі зв'язком катастрофічна. Російські війська прокладають польові лінії, як в Другу світову. Лінії не захищені і перестають працювати після першого обстрілу, залишаючи піхоту без зв'язку. Бронетехніка обладнана старими станціями, по яких Збройні сили України вичисляє її розташування. Армія не забезпечена дронами. Збройні сили України глушать мавіки, чим ще більше ускладнюють роботу артилерії. Дронів немає, але і немає маскувальних сіток для артилерії. Це веде до значних втрат, оскільки в Збройних силах України дронів достатньо. Жахлива підготовка чмобіків. Нову піхоту вчать стріляти по нерухомих цілях, що ніяк їм не допоможе на фронті. Чмобіки приходять на фронт з новими необстріляними командирами, тоді як досвідчена піхота остаточно добиває Убиває себе в міні-верденах. І на завершення пряма мова автора. Я в ахуе, и я сейчас не ною и не жалуюсь. Когда ВСУ прорвут фронт, я достану из-под замка свой пулемет, накину броник и пойду попробую кого-нибудь. И меня убьют, и всего дальнейшего позора уже не увижу. В связи с чем можно сказать, что мне будет хорошо. А вам всем в этом потом жить, и вы все будете друг друга спрашивать, когда Россию будут деколонизировать. А как же так получилось? А как же так вышло? До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!